День желанный, все на выборы пойдем, за собою на буксиру околицу ведем.
Безкоштовні квитки у цирк сьогодні по всій Росії. Привід – так звані президентські вибори без вибора.
Вы отлично ходите на выборы, я хочу вам сказать.
Заохочують голосувати у найдивніші способи. То пропонують фотографуватись з незграбно вирізаною фігурою американського журналіста, то бездарних акторів перевдягають в костюми царів.
Где тут можно голос за правителя нового оставить?
Але козир путінської кампанії – подарунки. За голоси пропонують талони на проїзд, безкоштовну здачу аналізів, огляд у гінеколога та навіть психіатра. Останній точно не завадить російським виборцям.
Я пришла на тюменскую викторину и выиграла миксер! Ура!
Звичайно, агітують за кремлівського диктатора і відомі на Росії бабки Путіна.
Потому что и на меня посмотри. Мы голосуем за Владимира Владимировича Путина.
Тут все по класиці.
Это наш президент был и будет на всю оставшуюся жизнь.
Наповну працюють в прямому ефірі і головні пропагандисти.
Присяга Верховному главнокомандующему. Поэтому, конечно, важно прийти и заявить о себе, о своей позиции.
А на дільниці для голосування завозять ручки із зникаючими чорнилами. Такі вже були помічені у Курську та Ростові-на-Дону. А от результат роботи пропагандистських ЗМІ: вчителька з так званої ЛНР радіє приходу у РФ та каже, жити стало краще.
Я совок, я советский учитель, я украинский учитель и я русский учитель. Я дождалась, что я русский учитель. Во-первых, наша жизнь уже улучшилась.
Покращення не забарилось. Це агітація виборів у Сєвєродонецьку, у місті, яке щосили нищили російські окупанти. На цих кадрах видно, що квартирами пенсіонерів ходять озброєні окупанти в масках і фактично змушують стареньких голосувати за Путіна.
Да, от сердца.
Але не у всіх областях РФ день виборів розпочався за планом. Калузька область прокидається під вибухи. Там потужний приліт по підприємству.
На пятаки?
Під обстрілом від ранку і Бєлгород, там паніка, місцеві вчора масово кинулись навтьоки. Неспокійно і сьогодні, особливо поруч із дільницями. А бійці Легіону «Свобода Росії» передають вітання Центральній виборчій комісії і за власними правилами беруть участь у виборах.
Отправляем бюллетень на голосование. Надеюсь, попадет прямо на стол.
Результат всеросійської фейкової акції під назвою «Вибори», на жаль, очевидний. Тож 20-річний стаж кривавого диктатора 100% подовжиться на невизначений термін. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.